Вона скоро приїде, кавун, як ми виглядаємо?
Ем, ну, нормально ви виглядаєте.
А повинні виглядати круто, тому що ми навіть костюми вдягнули.
Так, так, я це помітив.
О, хлопці, подивіться, вона їде.
Ну нарешті я тут і побачу кавуна разом з селянами.
О, вітаю, ти приїхала.
Ну, звичайно, я ж обіцяла.
Ну що ж, ось таке воно наше село.
Вітаю, вітаю, ти, до речі, нас е, впізнала?
Ну, звичайно, ви ж селяни.
О, до речі, так, друзі, забув вам сказати, що сьогодні в наше село приїхала моя підписниця.
Не просто приїхала, а приїхала з подарунками. Кавун, це тобі.
О, подивіться, це ж човник. Слухай, а він у воді буде триматися?
Якщо чесно, не перевіряла.
Ну це я потім перевірю, якщо що.
А також, селяни, я і вам привезла подарунки, тримайте.
А ви тільки но подивіться, кожному з них ляльку подарували. Таку рожеву, прикольну.
Ей, ми не зрозуміло, а чому кавуну човен, а нам ляльки?
Пробачте, просто в магазині був останній човен, і всі інші іграшки були ляльками.
Селяни, та чому ви хвилюєтеся? Будете гратися з ними?
Це не смішно, і взагалі ти б краще їх не привозила сюди.
Ну все, все, давайте не будемо сваритися, давайте краще познайомимося. Ну, мене з селянами всі знають.
А, так, звичайно, а моє ім'я Олена.
Ну що ж, це дуже добре, а тепер вже давайте нарешті сідати за стіл. Тут все таки смачненьке.
Сподіваюся, ви не сильно будете скаржитися, тому що їсти я не хочу.
Олена, ну чому ти так, подивись, тут взагалі все смачне. І ось м'ясо є, і ось тістечко, і навіть піцу селяни приготували.
Ми ще в п'ятій ранку стали та почали готувати, ну Олена, ну хоча б щось з'їж.
Пробачте, просто не хочу.
Селяни, та нічого страшного, нам більше дістанеться. І, до речі, я дуже хочу з'їсти ці фрукти, поїхали. Ось таким чином вони смачненькі.
Ти що наробив, кавун, ми це Олені приготували?
Так постривайте, ну вона ж відмовилася тільки що.
Так може вона потім з'їла, навіщо ти це зробив?
Ні, ну а я що, типу, їсти не хочу чи що?
Та їж вже їж.
О, дякую, тому що я тут придивився собі ось цей смачненький бургер, а також картопельку фрі, дуже навіть смачно. Дякую, селяни, ви молодці.
Ну це хоча б міг залишити Олені.
Слухайте, та поки вона їсти захоче, вже все зіпсується.
Ось-ось, це правда, нехай їсть кавун, набирається сил.
Це правда, тому що мені ще відео знімати. А для того, щоб знімати відео, обов'язково повинні бути сили.
Слухай, кавун, а покажеш свій будинок? Мені цікаво, як виглядає твій комп'ютер.
Ой, та це взагалі не проблема, ходімо зараз за мною. Дивись, тут я монтую свої відео, а також роблю до них картинки, ну які, звичайно, всі бачать. Сподіваюся, вам подобаються картинки до моїх відео.
Не знаю, як всім, але мені точно подобається.
Ну і ось я таки сідаю і починаю працювати годинами, просто годинами сиджу за комп'ютером.
Прикольно, я б також так хотіла.
Ой, я хочу сказати тобі, що це не так легко, як здається.
Ну що ж, хлопці, треба, щоб Олена також на нас звернула увагу. Олена, Олена, виходь сюди до нас швидше.
О, слухай, там, здається, тебе селяни гукають, цікаво, що їм треба, ходімо перевіримо.
Так, так, селяни, я вас слухаю.
А
А ми тільки що підготували для тебе крутий сюрприз. Хочеш подивитися?
Я обожнюю сюрпризи, ну звичайно хочу.
Ого, селяни навчилися робити сюрпризи. Навіть цікаво, що вони там підготували.
Дивись, Олена, це спеціально для тебе. Ми з селянами побудували ось таке серце з квітів.
І все це для мене, вау, хлопці, навіть не знаю, що сказати. Дякую вам велике.
Так, друзі, ви тільки не подивіться на те, скільки тут квітів, і ось це дійсно серце.
Ти чому квіти псуєш? Відійди, кавун!
Та навіщо ж так одразу кричати? Добре, я відійшов, не буду там ходити. Але як ви бачите, це дійсно виглядає як серце. Справжнє серце з квітів. До речі, друзі, на жаль, в останній час на відео набирається достатньо мало лайків, і ви самі можете це бачити. Подивіться, скільки переглядів і скільки лайків, і я думаю, що ви погодитеся після цього. Так ось, друзі, якщо вам подобаються мої відео, ви дивитеся їх, просто поставте лайк. Так, друзі, будь ласка, зробіть це, тому що кожен ваш лайк надважливий. Тому що він допомагає в просуванні мого каналу, а також в цілому в поширенні україномовного контенту, що нам дуже і дуже треба. Тому поставте лайк, у вас це не займе більше декількох секунд часу, а нам це дуже сильно допоможе. Ну і до речі, якщо ви якимось чином ще не підписані на мій канал, також підписуйтеся, нові круті відео виходять абсолютно кожен день.
Я, до речі, підписана на канал.
Це дуже навіть добре. До речі, друзі, дякую всім тим, хто мене підтримує, ви найкращі.
Слухайте, хлопці, я ще хотіла запитати, щоб не їхати пізно, можна я залишуся в якомусь вільному будинку?
Та звичайно можна, залишайся в будь-якому будинку, якщо що, ми переїдемо на деякий час.
Так, так, звичайно, залишайся, не треба нікуди пізно їхати. Коли темно, взагалі погана видимість, і можна ще й в аварію попасти, а нам це взагалі не треба.
Кавун, покажи мені, будь ласка, вільний будинок.
Вільний будинок, о, знаю! Поряд з моїм будинком є ось цей вільний будинок. В ньому взагалі абсолютно нічого немає, як ви бачите, навіть ліжка.
Дуже добре, що він вільний, а ліжко можна десь взяти?
Ну, звичайно, можна, в мене є вільне ліжко, і ось я сюди тобі його поставив, а в скриню ти можеш скласти свої речі.
Точно, Кавун, я ж тобі ще свою автівку не показала, ходімо.
А автівку, а таки ми любимо, давай.
Стоп, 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 хвилиночку, кавун, а чому ти її поселив будинок поряд з своїм будинком?
Ну тому що це єдиний вільний будинок в нашому селі. У всіх інших будинках ви живете, що це за запитання?
Так ми ж сказали, що якщо що, можемо переїхати.
Так, але Олена ж попросила вільний будинок, і ось я їй його і дав, що вона в ньому змогла спокійно поспати.
Ну добре, добре.
А твоя автівка мене зацікавила, давай ти про неї трохи розповісиш, така червона, знаєте.
Ой, я на неї дуже довго збирала гроші, але все ж таки змогла на неї накопичити і купила нарешті.
Ну, вигляд вона має, якщо чесно, просто десять з десяти, ну типу серйозно. Слухай, а можна на салон подивитися?
Звичайно, звичайно, якщо хочеш, можеш навіть проїхатися.
О ні, проїхатися це небезпечно, а ось на салон подивитися так, вау, друзі, подивіться, тут взагалі все таке сенсорне. Кнопки різні, планшети, слухай, ну це просто якась неймовірна автівка, якщо чесно. Хотів би я собі таку.
Ну, якщо хочеш, вона в тебе буде. Головне працювати для цього.
Ось це дійсно правда.
Хлопці, Ми зараз повинні зробити щось таке, щоб сподобатися Олені. І не кажи, чому вона час проводить тільки з кавуном, це якось нечесно.
Слухай, а наскільки швидко вона зможе розігнатися?
Щоб набрати сто кілометрів, напевно, їй треба декілька секунд.
Ого, так це взагалі супер швидко, до речі.
Олена, ти тільки но подивись, як ми твій будинок прикрасили, він повністю рожевий.
Ого, селяни, не знав, що ви вмієте будувати.
Хлопці, ну насправді мій улюблений колір це червоний, а не рожевий.
Так ми можемо і в червоний цей будинок проробити, взагалі немає ніяких проблем.
Ні-ні, не треба, краще поверніть, як було, тому що мені здається, цей будинок тільки псує ваше село.
Селяни, вона права. Цей будинок просто сильно виділяється від інших будинків.
Ой, кавун, в тебе ми ще забули запитати.
Слухайте, в мене таке враження, що ви злі на мене.
Тобі здається.
Ні, ну якщо здається, тоді добре. Слухай, а в мене є ідея, ми зараз можемо сходити.
Нікуди йти не треба, тому що ми вже з селянами підготували гідроцикли.
Гідроцикли? Це ви ще про що?
Ну поки погода дозволяє, треба поїздити. Всі йдіть на озеро.
Ем, ну добре, ходімо. Вау, ви тільки но подивіться, скільки гідроциклів е, підготували селяни. Постривайте, селяни, а чому тут вісім гідроциклів? Нас тут дев'ять взагалі-то.
Виходить, що тобі не вистачає гідроциклу, постоїш тут.
Хвилинку, а, а чому так?
Хлопці, хто спробує мене наздогнати? І так, я поїхала. Давайте, давайте, хто там за мною, я нікого зовсім не бачу. Вау, як же мені тут подобається, обережненько. Головне не застрягти на цьому болоті. Як же тут все ж таки гарно, мені подобається ця природа. Ну все, буду чекати на когось тут.
Чому стоїте? Ви її чули? Треба її наздогнати, і я одразу сідаю в цей гідроцикл і одразу починаю їхати. Поїхали!
Ей, кавун, ми ж тобі сказав, на тебе немає гідроциклу, ти повинен стояти тут.
Що вони там кричать, я їх просто не чую, якщо чесно. Через те, що ось таким чином на великій швидкості їду шукати Олену, але, якщо чесно, поки що взагалі її не бачу. Може, десь тут вона знаходиться. О, знайшов, знайшов, знайшов. Вітаю, вітаю тебе знову.
Я так і знав, що саме ти мене знайдеш.
Ну де там вони, ми їх просто не бачимо. І в усьому цьому знову винен кавун, я не знаю, що я йому зроблю, якщо чесно.
Фух, водичка така прохолодна, але знаєш, мені подобається. І в мене, до речі, з'явилася крута ідея, що якщо ми з тобою піднімемося на найвищу гору, яка тут тільки є.
А це буде складно?
Звичайно, ні, ходімо, покажу тобі.
Ну що ж, хлопці, давайте повертатися в село, де ми підготуємо для Олени крутий подарунок.
А ось, до речі, і ця гора, тільки не подивись на неї, піднятися туди доволі легко.
Я думаю, я впораюся.
Та, звичайно, впораєшся. Але перед цим, друзі, відкрийте коментарі та напишіть, хто ви хлопчик або дівчинка. Тобто так, просто відкрийте коментарі та напишіть, хто ви хлопчик або дівчинка. Після цього ми дізнаємося, кого більше в коментарях, хлопчиків або дівчат. Тому обов'язково залишайте коментарі, щоб нічого не пропустити. Ну що ж, а тепер давай бігти, ти готова?
Завжди готова.
Ну що ж, тоді на рахунок три. Один, два і, звичайно, три. Давай, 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 хто Хто швидше підніметься на цю гору. Давай, давай, Олена, трохи швидше, давай, ти зможеш. Я на цю гору піднімався, напевно, разів чотириста. Тому для мене це не складно, я знаю, як правильно на неї підніматися.
Зараз, зараз, почекай на мене.
Ну давай, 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 трохи чекаю, а тепер знову ж таки побіг, тому що насправді залишилося там доволі мало. Ось, ось ще декілька кроків, давай, Олена, я в тебе вірю, ще трошки, ще трошки, ще трошки, і ось ми нарешті на вершині цієї гори, з якої, до речі, відкривається ідеальний вид на наше село.
Вау, тут дійсно гарно.
Ну, звичайно, не дарма ж ми сюди піднімалися, і ось там наше село, як ви бачите. Я навіть бачу автівку Олени, навіть ось той рожевий будинок. Все просто бачу.
А тепер давай хто швидше до села?
О, ні, ні, я трохи втомився, давай просто спокійнесенько пройдемося до нього. О, Олена, дивись, як я можу.
Постривай, не роби, не роби цього.
Все нормально, я так робив вже сто разів. Ось таким чином, друзі, стрибочок прямо таки у воду. Вау, це було круто.
Ну що ж, добре, тоді і мене лови. Я зараз стрибну.
Ей, ей, хвилинку, хвилинку, не роби цього, це може бути небезпечно, чуєш мене, може бути небезпечно.
Полетіли, полетіли, ось так, а от дивись, як я можу.
Фух, з тобою все нормально, я, я, якщо чесно, вже почав хвилюватися, все ж таки висота просто якась неймовірна. Але ж добре, давай повертатися в село. Друзі, ми вже тут, але ми звернули увагу на цей басейн, ви тільки не подивіться на те, який він глибокий.
Так, а ще тут є батут, тому Олена, давай стрибай.
Хе-хе, серйозно, ви зараз серйозно?
Постривай, постривай, давай я спочатку спробую стрибнути, подивлюся взагалі, як цей батут спробуємо не підняти. На яку висоту він мене підніме, і слухай, непогано, знову ж таки непогано, і ось таким чином стрибочок прямо у воду, слухайте, непогано дійсно. Селяни молодці, але, якщо чесно, це не те, що нам треба.
Ой, в тебе ще забули запитати, що правильно робити, ну типу серйозно.
Та постривайте ви злитися, селяни.
Кавун правий, ми тільки що з гори стрибав, там висота була, напевно, декілька сотень метрів.
Ось-ось, тому для цього басейна батут ось це ніяк не підійде, тому що цей батут доволі слабкий.
І що ти пропонуєш?
Я пропоную взяти звичайні дубові дошки і ось таким чином починати їх ставити, тобто робити з них справжній стовп. Ну і звичайно, друзі, не можна забувати про ось ці драбини. Ось таким чином піднімаємося і знову ж таки продовжуємо будувати, поки не піднімемося на максимальну висоту.
О, правильно, ось це вже буде веселіше.
Олена, ти тільки не подивись, наскільки високо я знаходжусь, майже дістаю, до речі, до хмар, як ви бачите. І ця висота вже підходить, тому що ця висота приблизно така ж сама, як і з стрибків з цієї гори. Ну і що ж, я готовий, стрибочок, полетів, полетів, полетів і вау! <laughs> Це було класно, ось це дійсно вже було класно.
Зараз також спробую, до речі, селяни, дякую, що побудували цей басейн.
Немає за що, ми ж для тебе старалися.
А також дякую тобі, кавун, що побудував цей величезний майданчик, з якого я зараз буду стрибати.
Та що ж таке знов про кавуна каже?
Ну так, а що таке, якісь проблеми?
Та ні, кавун, немає проблем. Але поки що, так, ха-ха-ха.
Ем, я не розумію, про що ви.
Тільки зараз не ловіть мене, дійсно не ловіть, і я полетів ось таким чином. Вау, мені подобається цей басейн, а також стрибати в нього.
Ну що ж, я радий, що тобі сподобалося стрибати з цієї вишки гігантської.
І ми також раді, що тобі сподобався наш басейн.
І ось зараз, щоб точно тебе здивувати.
Тихо, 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 кавун, ти не поспішай, в нас також є плани.
Плани? Це ви про що кажете?
Олена, ходімо за нами.
Таке враження, що селяни зовсім про мене забули, але ж добре, давайте подивимося, що вони підготували.
Хлопці, так і що, тут нічого немає.
Та ти почекай ще двадцять секунд, зараз почнеться.
О, знаєте, мені навіть цікаво, що тут повинно початися, тому що дійсно поки що взагалі нічого я не бачу.
А ти навіщо прийшов?
Селяни, я не розумію, що це з вами сьогодні, я що, не можу прийти до вас, чи що?
Тихо, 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 дивіться, дивіться всі вперед, ось туди.
О, подивіться, друзі, що селяни влаштували. Вони влаштували справжній феєрверк, ви тільки но подивіться на цю красу. Вау, мені це подобається.
А мені ні, якось фейерверки мене відштовхують, я їх боюся, якщо чесно.
Та чому ти не бійся, ми ж на відстані від них стоїмо, бачиш, як це гарно, слухайте, мені це ну подобається, селяни, я не знаю, ви великі молодці, що їх влаштували.
Тільки ось ми хотіли, щоб Олені вони сподобалися.
Слухайте, в мене вже таке враження, що ви все робите для Олени.
Ем, ну...
Та це й не важливо, до речі, я також хотів дещо показати. Ти фейерверки все ж таки не любиш, наскільки я зрозумів.
Тихо, тихо, кавун, ну вони ще не закінчилися, що ти знову пропонуєш?
Ну добре, добре, все, я зрозумів. Давайте тоді почекаємо, поки вони вже нарешті закінчаться. Але я на них буду дивитися, тому що мені це подобається.
Фух, то нарешті закінчилося. Кавун, а ти що хотів показати?
Скажу одразу, фейерверків в мене немає, як у селян, але в мене є також дещо цікаве. Дивіться, ми можемо кинути ось туди вибухівочку, дивись, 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 серця з'являються, і зараз на їх місці з'являться ось такі вівці, які просто починають літати. І це не магія, друзі, вони дійсно літають, ви тільки не подивіться на них, це супер класно виглядає. Ось вона літає, а я, на жаль, не можу літати. Ні, ну звичайно, а як людина зможе взлетіти просто на рівному ось так місці, це просто неможливо. А ці вівці спокійнесенько собі літають. Але як тобі таке?
Мені подобається, якщо чесно, я ніколи не бачив, щоб вівця просто літала.
Селяни, а вам як? Ви коли-небудь таке бачили?
А нам, знаєш, кавун, не подобається.
Та чому ви так одразу? Ну круто ж виглядає.
Слухай, слухай, кавун, а можеш на хвилинку підійти сюди?
Звичайно, а що, щось сталося?
Ми в твоєму будинку залишили для тебе подарунок.
А чому одразу сюди його не принесли? Ми ж всі тут.
Ну це сюрприз, піди та перевір свій будинок.
Слухайте, я не знаю, навіщо ви мені сюрпризи готуєте, але ж добре, звичайно, перевірю, тому що я обожнюю сюрпризи постривати. Ну а що це тут за грати на вікнах? Добре, не важливо, і де ж то цей сюрприз? Мені цікаво, я не знаю, під столом або під ліжком десь, та ні, начебто немає.
А тому що його тут не було, посиди та подумай над своєю поведінкою.
Що, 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 що ти сказав, селян? Ей, а чому ти мене тут закрив?
І не заважай нам більше, зрозумів?
Та я не розумію взагалі, Про що ти кажеш? І тепер, здається, я здогадався, навіщо потрібні були грати на вікнах. Селяни просто захотіли мене закрити тут. Але, друзі, навіщо? Що я їм сьогодні поганого зробив? Ну ось так, якщо чесно. Я нічого поганого не згадую, думаю, що ви також.
Ну що ж, Олена, якщо хочеш, ми можемо навчити тебе їздити на цьому байку.
Це все, звичайно, цікаво, але де кавун?
Та навіщо тобі кавун? Я ж кажу, ми можемо зараз повеселитися, навчимо тебе їздити, це доволі круто.
Ну так, так, але ж я в першу чергу до кавуна приїхала, і тим паче ненадовго, я хочу проводити час з ним.
Та знову ти про кавуна, нас це дуже дратує, розумієш?
Якщо чесно, друзі, в мене немає кайла, я просто не знаю, як звідси вибиратися, хоча постривайте, но є ідея. І вона <laughs> доволі легка, ви зараз дивитеся. Тобто, дивіться, нам просто треба зламати ось цю дошку, також ось цю дошку, і все. Я майже вже на свободі. Ось бачите, тільки треба трохи пролізти, тому, напевно, ще краще ось тут зламати, і взагалі буде ідеально.
Ми ось одного зрозуміти не можемо, що з нами не так, чому ти з нами не хочеш проводити час?
І ну, мені, звичайно, подобається спостерігати за вами у відео кавуна, але кавун, він головний, мені здається, і тому я хочу проводити час з ним.
Так це неправильно і це взагалі якось несправедливо.
Слухайте, хлопці, ви, ви хочете сказати, що я навіть сама не можу вирішити, з ким мені проводити час, то це також якось неправильно.
Тобто ти хочеш нас образити, я правильно все зрозумів?
Я не хочу вас образити, я з вами також проводила час, але мені цікаво, де кавун?
Це все неважливо.
Залишилася остання дошка, друзі, і готово нарешті. Я тепер, дивіться, можу спокійнесенько звідси вибратися, і все. І ніякі грати або залізні двері завадити мені не зможуть. А ось тепер мені цікаво, селяни, а навіщо ви мене закрили в цьому будинку?
Тому що ти нам сьогодні весь день заважав проводити час з Оленою.
Ні, ну звичайно, я розумію, що вам також хотілося, щоб з вами проводили час підписники. Але мені здається, це все одно їх справа, з ким проводити час, зі мною або з вами. Тому я вважаю, не треба на це ображатися. А тим паче через це закривати мене у своєму будинку. Я вас, звичайно, пробачаю, але більше так ніколи не робіть. Тому що в даній ситуації ви були неправі.
А, так це ми ще не праві, ну добре, кавун, все, ти тут більше не живеш, зрозумів?
Постривайте, ну ви ж не можете просто ось так взяти та вигнати мене з мого ж села, це якось дивно.
А воно не тільки твоє, воно наше.
Так, так, звичайно, воно наше, але ж я не розумію, в цьому селі мій будинок знаходиться. Як ви е, собі це уявляєте, щоб я з нього з'їхав чи що?
Саме так, в тебе є хвилина, зрозумів?
Ні, ну з таким відношенням я точно не хочу тут залишатися, якщо чесно.
Поїхали за мною, кавун, щось вирішимо.
Зараз, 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 тільки хвилиночку. Я не можу залишити свій комп'ютер, як ви розумієте. Тому що без нього я не зможу знімати відео. Тому, друзі, забираємо все це, здається, готово, а тепер вже точно можемо їхати.
Я, звичайно, сподіваюся, що ви помиритеся з селянами, але мені здається, вони дійсно неправильно якось вчинили з тобою. Все ж таки, ви друзі, ви повинні якось спілкуватися, обговорювати все. Давай, поки ми ще не від'їхали далеко, подумаємо над цим.
Звичайно, я не проти про це подумати, але, якщо чесно, я навіть не знаю, що мені зараз робити. Тобто селяни мене вигнали з села, вони це серйозно сказали, тільки що, ну ви самі це чули. Я зараз не знаю навіть, що мені робити в цій ситуації, друзі. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях, що треба робити. Просто, можливо, взагалі нічого не треба робити, чекати, поки селяни самі прийдуть. А можливо, треба підійти до них та все ще раз обговорити, хоча я тільки що намагався. І взагалі, які претензії до мене? Я просто проводив час зі своєю підписницею, ось і все. А селяни на це образилися, тому що вона не хотіла проводити з ними час. Хоча ви пам'ятаєте, ми разом стрибали а, у басейн, разом їздили на ось цих гідроциклах, які селяни поставили. Тому навіть, якщо чесно, не знаю, в чому проблема. Що що, а я тут точно не винен.
А я тим паче, я взагалі вас сьогодні в перший раз в житті побачив, я, я не можу бути винною.
Ну мені також так здається.
Все ми правильно, хлопці, зробили, що вигнали його. Все, тепер в село його взагалі не пускаємо. Нехай подумає над своєю поведінкою і про те, що він був неправий. І прийде та вибачиться, це обов'язково.
Зараз, друзі, будемо вирішувати, куди їхати, тому що залишитися мені просто немає де. А ви обов'язково натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, до нових зустрічей.